Це було десять років тому. А тепер те, що відбувається зараз, і е, відбувається зараз за участі тих людей, яких переплавило тоді, десять років тому. Отже, Марина Мірзоєва, військовослужбовиця третьої окремої штурмової бригади, авторка проєкту «Жінки свободи». Загрозлива чужість цього краю, де наш підрозділ застряг на багато місяців війни, була вже не викликом, а прийнятною дійсністю. Ми вкоренились тут, і наша присутність тримає цю землю, наповнюючи простір своєрідною атмосферою. Посеред незворушного пейзажу прифронтових міст ми займаємо місцеві оселі, у яких бачили руїни минулої епохи. Ми останні свідки того, що вже йде в забуття. Радянський посуд, стара побутова техніка, касети – те, що ніколи не буде цікавим для масового вжитку в цивілізованому світі. Таке відчуття, ніби живемо в вітринах забутого всіма краєзнавчого музею, де більша частина експозиції присвячена періоду ес ер ес ер, де жоден з експонатів не має цінності. Зали наших будинків наповнені непотребом минулого, але наша присутність тут – баули, зброя, ящики з бе ка, мілітарні патчі та прапори додавали переможного антуражу. Ми повертаємо своє. Тому цей побут такий гармонійний на тлі руїн чужих ідеологій. На Донеччині не тільки знищується ворог, а пророщується коріння української дійсності, забутої та водночас нової. Тому нас і тягне сюди, як митців до свого твору. Слава нашій прекрасній Україні! Слава нашим прекрасним захисникам! Слава людям, переплавленим гідні-, Революцією Гідності, людям, які з гідністю, честю відстоюють існування своєї держави і себе в цій державі. Всім чотири п'ять нуль. Все буде Україна. Ваша бібліотека Іваничука.